Той самий покупець, який розумніший за продавця. Е, допомогти? Так, дівчина, звичайно, можете мені допомогти. Потримайте, будь ласка, мою сумку, тільки дуже обережно, а то вона дуже дорога. Що від сухості є у вас для рук, для лиця, для тіла, для волосся, для всього? О, що це? Крем? М, Пробник? Ні? Чудово! Е, Дівчина, знаєте, я не буду користуватись пробником, куди вже хтось пхав е, свої руки. Якщо він мені сподобається, я куплю. Якщо він мені не сподобається, то буде пробник. Дівчина, а ви собі не думали нормальну роботу знайти? А ви думаєте, бути обслугою це е, нормальна робота? Не потрібно мені нічого доказувати. Ваша задача робити моє життя комфортним, а не спорити з покупцями. Від мене залежить ваша зарплата.